Так, значить, ну, ось такий цікавий символ я вибрав для позначення бінарності. Мова піде про двійкову систему. Хоча загалом треба розуміти, що систем числення або числових систем може бути багато. Може бути там 16-кова система числення, вісімкова, там десяткова, двійкова. Так і цих систем числення може бути різна кількість, так і різна кількість основ, які використовуються для системи числення. Але для комп'ютерної галузі, напевно, що найбільше значення має двійкова система числення, хоча вісімкова і шістнадцяткова теж часто зустрічаються. Ну і без десяткової ніяк не обійтись, так, тому що ми до неї звикли ще зі школи. Значить, ми розглянемо правила виконання операцій з двійковими числами, тобто двійкові числа – це числа, записані у двійковій системі. Ну і, по суті, будь-яке значення, будь-яке число може бути подане комбінацією бінарних чисел або скорочено бітів. Так? Значить, і якщо говорити про двійкові числа, так, то значення числа, воно, так би мовити, визначається розташуванням кожного біта в цьому числі. Значить, ну, якщо би ви бачили число, яке складається з самих одиничок, в даному випадку ми для спрощення розглядаємо восьмибітне беззнакове число. Для, значить, чисел з більшою кількістю бітів, да, правила, в принципі, будуть ті самі, тільки кількість бітів зростає, да, тобто там все буде аналогічно. Знакові і беззнакові відрізняються тим, що беззнакові, да, це, по суті, можна сказати, тільки додатні числа. Вони мають саме таке значення, як тут показано, да, я зараз ще поясню. Знакові відрізняються тим, що цей крайній лівий біт, він ще називається старшим, цей лівий біт відповідає за знак. Він може бути плюс або мінус. Так? Якщо ж числа беззнакові, то, так би мовити, кожен біт має своє значення. Значить, крайній правий біт, так, він, по суті, дорівнює одиниці, той, що лівіше нього, двійці, той, що ще лівіше, четвірці і так далі. Да? Тобто вага кожного біта лівіше від попереднього, так, вдвічі, вдвічі більша за цей попередній. Ось таке. Да? Тобто тут розписані вагові коефіцієнти цих бітів. Ну і якщо ми всі ці числа, які вверху, додамо, отримаємо число 255. Власне, 255, так, це є максимальне число, яке можна закодувати за допомогою 8 бітів. Ну, якщо ми беремо, так би мовити, виходимо з того, що Першим числом буде 0, да? Тобто це якщо всі нулі. Ну і тут записано щось на зразок аксіом, так, як працює комп'ютер, як комп'ютер працює з двійковим форматом. Так, і ці правила додавання, вони виглядають так, що 0 плюс 0 буде все одно 0, але одиниця плюс 0 буде 1. Одиниця плюс 1 буде 10. Чому 10? Тому що у двійковій системі числення нема цифри 2. Так, тому ми зразу переходимо на наступний розряд і отримаємо 10. Ну і по суті оцих правил достатньо для того, щоб виконувати будь-які арифметичні операції з двійковими числами, так, з бінарними числами, з бітами. Ну і ми таким чином можемо будь-які числа додавати. Розглянемо, наприклад, там число 65 і 42, подамо їх у двійковій системі. Так? Ну, ми чітко розуміємо, да, що у десятковій системі 65 плюс 42 буде 107. Ми ці числа подамо у двійковій системі, додамо і перевіримо результат, да, чи буде це те саме. Значить, і тут, якщо подивитися на ось цей приклад, можна зрозуміти, як переводити число з десяткової системи числення у двійкову. Так, я трошечки поясню цей приклад. Отже, наприклад, у нас є число 65, яке треба поділити, точніше, перевести у двійкову систему числення. Якщо нам треба це число перевести у двійкову систему числення, ми постійно будемо ділити на 2, ну тобто на основу системи числення, отримувати остачу, да, запам'ятовувати цю остачу і потім вилаштовувати цифри в правильному порядку. Тобто ми 65 ділимо на 2, отримуємо 32 цілих, це записуємо в частку. Да? 2 на 32 буде 64, 1 остача. Значить, оцю остачу треба буде запам'ятати, да? Потім вона буде значущим числом. І потім те, що у нас вийшло в результаті, ми знову ділимо на 2, і цей процес повторюємо до тих пір, поки взагалі є що ділити. Значить, 32 на 2 без остачі, тому тут 0, отримали 16, 16 на 2 – 8, без остачі, 8 на 2 – 4, теж без остачі, 4 на 2 – 2, без остачі, 2 на 2 – 1, без остачі. І, власне, далі у нас, скажімо так, одиниця менше двійки, да, одиниця менше двійки, да, тобто вона в частці все одно тут буде 0, да, тобто 1, 1 на 2 націло не ділиться, да, тому ми можемо на цьому етапі припинити ділення, припинити цей алгоритм і на сам кінець виписати ось оці отримані біти у зворотньому порядку. Тобто той біт, який отриманий останній, ну тобто останню остачу, да, поставити, скажімо так, на перше місце. Або, якщо хочете, ми цю одиницю могли би поділити на 2, отримати 0 і в остачі 1. Да, тому цей 1 – це ще одна остача.
І якщо ми, скажімо так, це випишемо у зворотньому порядку, да, отримаємо ось таке число. Ну, тут 0 спереду для того, щоб просто доповнити до 8 бітів. Да? Тут ми тут отримали 7 чисел, 7 цифр, да? Восьму просто доповнюємо нульовою. І таким чином 65 у двійковій системі числення, да, буде отакий набір. 42 можна перевести аналогічно, я пропоную вам це зробити самостійно. А тепер додаємо ці числа, додаємо, так, ті, що отримали в двійковій системі, додаємо. Так, додаємо такі два числа, отримаємо ось таке число. І за ось оцим прикладом, да, його записуємо в такому поданні. Да? Тобто тут у нас 1 плюс 2, ну, тут буде 4 помножити на 0, так, 0 у нас, ну, коефіцієнт 0, да, у нас, скажімо так, знищує цей доданок. Да? Ця одиничка у нас означає 8, це могло означати 16, але тут 0. Це 32 і це 64. Якщо ми ці всі доданки додамо, отримаємо 107. І це, власне, підтвердження того, що ми правильно зробили переведення в двійкову систему і правильно зробили додавання в двійковій системі. Да? Тому що результат і в двійковій, і в десятковій системі має бути однаковим, відрізняється тільки форма запису. Віднімання теж можливе, значить, у двійкових числах. Значить, ну, ми зробимо таке віднімання, коли від більшого віднімаємо менше, хоча ми розуміємо, що це не завжди так. І що цікаво, значить, віднімання можна замінити додаванням. Так, тобто відняти від одного числа інше, це означає, що додати число з протилежним знаком. Але для цього нам потрібно вже отримати відповідне двійкове число, і воно вже не може бути беззнакове, да, воно вже мусить мати знак. Ну і за знак буде відповідати крайній лівий елемент. Так, значить, від'ємні двійкові числа, вони крайній лівий або старший біт, да, вони значить, містять одиницю. Так? Якщо 0, значить це число додатне. Ну і можна використати наступний алгоритм. Взяти модуль цього числа або його абсолютне значення, да, тобто взяти абсолютне значення цього числа, інвертувати його. Інвертувати — це означає одиницю замінити на 0. Ну або навпаки, 0 на одиницю. Ми трошки згодом, власне, розберемо операцію інверсія. Так? Саме тому ми, скажімо так, для того, щоб ви розуміли, де це застосовується, ці операції, да, розглядаємо приклади з двійковими числами. Ну і до цього отриманого результату ще треба додати одиницю. Да? Таким чином ми отримаємо від'ємне число. Значить, ну і, значить, наприклад, якщо би там було 64, да, то мінус 64 це було би там щось таке. Да?
Там мінус 107, да, це буде щось таке. Ну і так далі. Да, інверсія ось тут показана, да, тобто всі нулі стали одиничками, всі одинички стали нулями. Ну і якби додати одиницю ще. Значить, ну і тут у нас показано число 65. Значить, якщо його отримати, да, це буде ось так. Додати одиницю, це буде якесь отаке число. Да? Тобто це буде мінус 65. Ну, але ви розумієте, що число, якщо до нього додати протилежне за значенням, в сумі вони мають дорівнювати нулю. Тобто мінус 65 і плюс 65 мають дорівнювати нулю. Да? Тобто, якщо ось оце число додати оце число, да, то в сумі має бути 0. Значить, ну і якщо ми виконаємо таку операцію додавання, ми побачимо, що 8 оцих бітів, да, вони будуть дорівнювати нулю. Да, тут якби ви можете сказати, що цей крайній лівий біт, да, він може бути встановлений в одиницю, але цей лівий біт не враховується, тому що він не потрапляє в байт. Да? Тому, скажімо так, якщо ми розглядаємо саме 8-бітові числа, да, то тут якраз вийде у нас 0. Якщо такі два числа додати. Ну і якби тут дуже коротка табличка, значить, двійкових чисел, подання двійкових чисел від'ємних і додатніх чисел у двійковому форматі. Це для того, щоб вам було легко потім сформувати якесь інше число. Тобто можна відштовхуватись від нуля. 0 – це всі нулі, будемо так казати. Да? Якщо рухаємося в додатний бік, то у нас буде якби справа завжди додаватися одиниця. Да? Справа додаватися одиниця, і так буде рухатися якби в напрямку зростання. Мінус 1, треба запам'ятати, що це всі одиниці. Якщо всі біти встановлені в одиницю, да, то це мінус 1. І якщо нам треба знаходити наступне від'ємне число, да, яке на одиницю менше, ми ось тут віднімаємо одиницю. Да, тобто тут віднімаємо, віднімаємо, і так отримаємо від'ємні числа. Ну, ось таким чином ми розглянули з вами двійкову систему числення, так, як переводити з десяткової в двійкову, так, як позначаються додатні, як від'ємні, так, і перевірили, пересвідчились, так, що логіка наших міркувань правильна, да, тобто ті правила, які ми застосовуємо, да, вони дають той же самий результат, який би ми отримали в десятковій системі числення, так, але він просто по-іншому записаний.